Черговий жест доброї волі, спитаєте, ви партизани підтвердили масову втечу армії РФ з позицій фронту. Причинами втечі є примусова мобілізація, погане ставлення командування, відсутність належного оформлення, залякування та великі втрати на фронті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті Мене звати Євген Сіров, Це канал Главред, Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У 247-му десантно-штурмовому полку збройних сил Росії, який розміщено на тимчасово окупованій території Запорізької області, зафіксовано зростання випадків дезертирства. Про це повідомляє партизанський рух. АТЕШ. за їхніми словами, найбільша кількість таких випадків спостерігається в одному з батальйонів підрозділу. Основними та найболючішими причинами є насильницька мобілізація місцевих жителів із тимчасово Часово окупованих районів Херсонської та Запорізької областей, а також Криму, а вони не бажають воювати проти України. Безправ'я, некомпетентність командування, відмова реєструвати рапорти, залякування та постійні втрати на фронті лише посилюють бажання втекти йдеться в повідомленні. Крім того, відомо, що деяких військовослужбовців вносять до переліку дезертирів навіть після того, як вони отримали. Поранення їх евакуюють до медичних установ без належного документального супроводу і не маючи відповідного звіту, командування реєструє їх відсутність як самовільне залишення частини. Раніше, як писав головред, партизанський рухатеж, повідомив про серйозні проблеми в російських військ на Херсонщині. За їх інформацією, попри складну ситуацію, командування усе одно відправляє солдатів у бій. Також атеж заявив, що російські військи Несуть великі втрати під час штурмів островів на річці Дніпро. Останні спроби наступу були для них невдалими. Крім того, партизани помітили переміщення військових кораблів у Криму. За їх даними, російський флот у Севастополі в дуже поганому стані, і окупанти намагаються врятувати хоч якісь його залишки. Деградація окупаційного флоту в Севастополі стає все очевиднішою. Стрілецька бухта, у якій раніше була велика кількість бойових судів, зараз простоює ідеться цю повідомленні. Водночас, бойові кораблі, які все ще лишаються у Севастополі, можуть стати. Ти метою для соу, тому росіяни вирішили, що переміщення може врятувати їх. Відатак раніше російські військові пропагандисти заявили, що заступника командувача ЧФРФ Ільдара Ахмерова було ліквідовано внаслідок підступного удару з боку головного управління розвідки Міністерства оборони України, а нещодавно збу завдала потужного удару по російському військовому аеродрому Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Знищено було три ворожі гелікоптери та зенітно-ракетний комплекс панцер с 1